Майстерня моїх ідей.
Привіт, друзі! Сьогодні покажу, як я зробив гідравліку до свого міні-трактора. Без купи витрат, але так, щоб працювало надійно, все піднімало, тримало. Тож, поїхали. Гідробачок зробив своїми руками із труби 130 на об'єм масла 5 літрів. Для здешевлення гідросистеми скид з розпредільника та подачу на насос зробив із труб теплої підлоги діаметром 16 мм під різьбу 1,2, оскільки тут на тих трубах немає ніякого тиску, все вони витримують без будь-яких проблем. Насос придбав НШ-10 лівого обертання, перехідна пластина від МТЗ перероблена під шків, ремінь, профіль А. Тут зробив таким чином, дав перехідник 1,2, шайби 2, щоб воно тримало. Як бачите, нічого тут не пропускає. Гідророзпредільник із положеннями підйом, тобто як ми тримаємо рычаг, він піднімає, якщо донизу опускаємо, він опускає, і плюс плаваючий режим. Ось бачите, навіска піднята. Я зараз включу плаваючий режим і навіска пішла донизу. Тобто ось так включається плаваючий режим. Так, опускаємо, це нейтраль, піднімаємо плаваючий режим. Тут йдуть два шланги високого тиску і гідроциліндр. Тут ще потрібно буде обрізати пальці, зашплінтувати. Ось таким чином зроблена гідравліка на моєму міні-тракторі.